Що є, у нас є е, правління під назвою сьогодні, якщо гомо, не гомо sapiens, а гомо idioticus. Давай згадаємо про те, що рік тому а, у Покров, буквально двадцять кілометрів до фронту було, от, гроші витрачалися на клумби. При цьому, ну от я навіть скажу зараз, Порошенко пропонував е, облаштувати укріплення, от якраз там, де зараз найбільше було би потрібно. І йому відмовили, сказали, що не треба нам від вас ніякої допомоги. Тому що, хоча були, готові були надіслати і техніку, і все, і підготувати. Щодо е, того, аби, ну, сьогодні в результаті надсилають туди е, спецназівців, е, ну, я не буду вже уточнювати, що де і кого, вони там під, сидять по, по щілинах, і, бо навколо цілодобово жужжать ворожі еф пі вішки і, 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 і дрони-розвідники, там іноді можуть вийти, бо якщо вони не вийдуть, то все, ну, це пряма атака.